А чи можна зв'язати вишиванку? Подумала я і почала підбирати пряжу. Звичайно, зупинилась на італійській пряжі фірми Мафіл. Кольорова палітра вражає мене багатством та різноманітністю кольорів, що робить її дуже привабливою для творчих проєктів. Ідея в повітрі лише кружляє. Що буде далі, не знаю сама. Але ці квіточки мене неймовірно надихають. Одну із них ми зараз з вами розберемо. Вона схожа на пролісок або крокус. Робимо початкову петлю і пров'язуємо 5 повітряних петель. З'єднуємо в коло, робимо петлю підйому і пров'язуємо 10 стовпчиків. Другий ряд. З'єднали, петля підйому і пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду в попередній ряд попередніх стовпчиків. У нас виходить стовпчик над стовпчиком пров'язується. Третій ряд також будемо пров'язувати 10 стовпчиків без накиду. Стовпчик над стовпчиком.
Вив'язуємо поетапно пелюстки. 6 повітряних петель пров'язуємо і не в першу, а в другу повітряну петлю 5 стовпчиків без накида. У нас виходить як одна пелюсточка, з'єднуємо з основною квіткою, пров'язуємо стовпчик без накида і піднімаємо повітряні петлі. 6. Пропускаємо одну повітряну і в'яжемо 5 стовпчиків без накида.
Пров'язали 5 стовпчиків без накида, пров'язуємо в основу квіточки стовпчик без накида і знову робимо повітряні петлі. 6 повітряних петель. Також одну будемо пропускати петлю і пров'язувати донизу 5 стовпчиків без накида. Так у нас має вийти 5 пелюсток. Другий ряд пелюсточок пров'язуємо. На початку 2 стовпчика без накида, потім будемо трошки потовщення робити. Враховуючи те, що в нас тут дуже тоненький гачок і тонка пряжа, то потовщення будемо робити напівстовпчиком, не стовпчик, не стовпчик з двома накидами, а лише напівстовпчик. То ми пров'язуємо 2 стовпчика без накида, потім беремо, робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик. І після нього знову 2 стовпчика без накида. Саму верхню петлю робимо розширення, тобто в одну петлю пров'язуємо 3 стовпчика без накида. Спускаємося вниз і пров'язуємо 2 стовпчика без накида. Третю петлю на півстовпчик і знову 2 стовпчика без накида. Таким способом ми пров'язуємо усі пелюстки.
Два стовпчика без накида, початок пелюсточки, в кожну петлю попереднього ряда. Всередині в третю петлю у нас буде йти напівстовпчик, напівстовпчик. І ще два стовпчика без накида. Вершечок пров'язуємо 3 стовпчика без накида. Тобто в одну петлю попереднього ряда 3 стовпчика без накида. Повторюємо, як попередні рази, спускаючись вниз, 2 стовпчика без накида, в третю петлю напівстовпчик і знову 2 стовпчика без накида. Так ми пров'язуємо усі пелюстки до кінця цього ряда. Сподіваюсь, відео вам було цікаве і корисне. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Вдячна за зворотній зв'язок. Якщо будуть якісь побажання, пишіть, усе буду розглядати.